Привіт, мужики. Всіх вітаю із наступаючим святом Різдва Христового. Ну, получається так, що завтра, сьогодні шосте число, неділя. Завтра, <clears throat> завтра, завтра сьоме число, понеділок, ну і свято. Так. Ось такий, ось такий шматочок купив свіжої шиї. Мраморна свининка. Як такий кусок і не з'їсти. Так, це, звісно, така розкош в мене раз у рік. Так. Хм, автоматика. <coughs> Отключу от розетки на всякий случай, <coughs> щоб не стукнуло током. Ось як я лікуюся від простуди. Цього року рекорд. Третій раз. Хворію третій раз. Ну, але як хворію? Напився гарячого чаю, тепло вдівся і пішов у майстерню. Так, це вже я кинув ложку смородини, зараз кидаю ложку малини. На отаку стандартну кружку. Одна столова ложка малини, одна столова ложка смородини і ніяких таблеток. Ну, правда, ще парілка з липовими віничками, з березовими, з дубовими. Носа я не капаю. Таблетки я не п'ю. Оце тільки два дні пив таблетки, щоб зняти головну біль. Бо таке температуру ще можна проходити трохи. А коли голова лопає, то, звісно, а робити треба. То тоді вже мусиш шукати якісь екстрені рішення. Ну, сьогодні неділя, сьогодні я вже нічого робити не буду.
Ось таких кружечок за день можна штук п'ять випити. Вітамін С тут набагато більше, ніж в лимоні. Завдяки смородині. Такс. <clears throat> Ось такий кусочок шиї посвящається, присвячується Юрі Круглому. Все, що я люблю максимально і їсти, і варить, і, і дивитися, як воно вариться. <laughs> Це холодець. Ну просто подивіться, це, це якась, це рай, чи це краса, чи, чи то вже я стільки надивився на доски дерев'яні, що забув м'ясо, яке на вигляд. Так, мабуть, треба ще кусочка відрізати одною рукою. Так. Ого. Одріжу одною рукою чи ні? Такс. Одрізав одною рукою. М-да, відправляємо його до каструлі. Ось таких у нас чотири куски. М'яса, звісно, буде крепко багато. Може ще якийсь на м'ясний салат. Коротше, відео із категорії, що мебельщики теж їдять сало і м'ясо. <clears throat> Якби я вмів монтувати відео, хоча, може, колись і научуся, е, якщо буде час. Я налив води так, щоб покрило просто м'ясо. Зараз воно закипить. Буквально одну хвилинку, чуть-чуть мелко, ну, як сказати, слабенько покипить хвилинку. Я оцю піну збираю, зливаю воду, зливаю чисту воду, знову повну каструлю. І все, і хай шия кипить. Чого я не варю з костями, з шкурами, з очами, з головами, з копитами і всяким фігньою всякою. Ну, крепко я до цього ставлюся якось так. Треба, щоб все було по феншую. А феншуй у мене, а, а феншуй у кожного свій. З чистого м'яска, з жирком, з прожилочками і з такою шиєю.
<clears throat> З ідеального м'яска звариться бульйончик. Чуть-чуть добавив желатину. Захолоне воно на ура. І бульйон вкусний, і м'ясо м'ягусіньке. По-перше, шия, по-друге, вариться три години чи чотири. Е- Коротше, все по феншую. Якщо захолоне, зніму відео, покажу, чи получився, чи ні. <clears throat> На Новий рік я варив холодець із вирізки. В принципі, щось похоже до шиї, але без прожилки жиру, без прожилків сала. Е- варив я на Новий рік, спішив, бігаєш, е- одною рукою стружиш, фугуєш заготовки, другою рукою бігаєш, е- включаєш більше-менше температуру, бо це електроплита. <clears throat> Газом щось не хочеться пользуватися. <laughs> І холодець не получився. Багато желатину дав, боявся, що він вже не захолоне до дванадцять нуль нуль. Е, Плюс получився непрозрачний, такий трошки сивуватий. А мені треба, щоб було прозрачно все. І в мебелі, і в бізнесі, і в холодцю, щоб все було прозрачно. <laughs> Все, кришкою не накривайте. Сюди треба буде додати ще морквину почищену, е, сиру, е, одну цибулину з знятою шкуркою, почищену, помитою, перець горошком, ну і посолить. Посолить треба холодець трохи більше, чим обично. Коротше, холодець треба, щоб був пересолений. Це сто процентів. Тоді він буде такий, як треба. Ну все, буду згадувати, як я варив колись холодець, щоб він був прозрачний. Зараз він закипить, він вже шумить, так сказати. Зараз буду зловлювати, ловити піну, знімати оцю, що з м'яса. М'ясо, як я купив, я його не перемивав, не вимочував. Це ще на привіз. <clears throat> І все, будемо варити. Ось такий кусочок, не знаю, по чому то вона стоїть, але ось такий кусок шиї. Почти триста гривень. Мабуть, десь до двох кілограмів, якщо не більше. Ну, триста гривень раз в рік. Уже, звісно, хліба купляти не будемо. <laughs> До цього холодцю. А <coughs> Будемо їсти тільки холодець. Ось така реальна жизнь мебельщика. В долгах, без машини, без транспорту. В убитках. Нічого, будемо міняти. Відкриємо магазинчика брендового Віталій Кравчук. І будемо якось виживати. Все. Всім пока. Все, закипає. Виключаємо на ноль. Зараз воно ще покипить. Якраз ще температура під кришкою, ой, під каструлею ще довго зберігається гарячою. Зараз вона ще легенько пошумить, минутку-дві. Ну і все, работаем. Все, всім удачі, з наступаючими святами. Зніму відео, чи получиться холодець. Юрі Круглому привіт. Ну, і всім остальним, хто любить холодець. Пока.